З нами на зв'язку наш колега, ми, ми часто з ним в мирний час спілкувалися як з політологом, тепер він військовослужбовець Кирило Сазонов на зв'язку з нашою студією. Кирило, вітаємо, слава Україні!
Героям слава, Роман, дуже скучив за вами, зробив для вас виключення, бо трохи прихворів і важко розмовляти, але дуже радий вас бачити.
От, дякую. А власне, до речі, от про яка погода, як наскільки хвороби і зарази атакують Збройні Сили України, крім російсько-фашистського окупанта?
По-різному, ну трохи, звісно, війна мобілізує і імунітет від цього зростає, але деякі віруси нас трохи достають.
Ліки є?
Є,
Гріючі устилки в достатній кількості?
є, є, все є, все, дякую, все є.
Але трохи часу для відпочинку і для того, щоб трохи оклигати і підлікуватися. Маєте таку можливість? Ви, ваші хлопці?
Все добре, ну, є дрова, у бліндажах протопили.
Ну, ясно.
Тобто
Кирило, але дивіться, ми чому так розпитуємо? Тут головне управління розвідки нам якраз донесло про якусь там мишачу лихоманку, що е, московський окупант якусь заразу вірусну носить і передається вона е, від гризунів до людини. У вас таких випадків немає?
у нас гризунів немає взагалі, ми з Бахмуту забрали котят, вони з нами живуть, тобто мишей, крис вони вивели як москалів під ноль.
Як, що найбільше докучає зараз, крім росіян, звісно ж, або, можливо, якісь їхні методи, засоби зараз найбільш дошкульні?
Ну, вони атакують постійно, вони лізуть і лізуть сюди. Е- перша дві волни якісь такі м'ясні, е- тобто саме піхота, далі йде техніка, і вони дуже намагаються, ну, їм потрібен Куп'янськ. Куп'янськ вузловий, по-перше, а Куп'янськ місто загалом далі.
Угу.
Хлопці тримаються.
Наскільки я розумію, в етап, етапність в них достатньо прогнозована.
Ну, ми це...
Тобто спочатку взяти Синьківку, зробити з цього плацдарм, удар на Куп'янськ і, в принципі, вже після цього можна розвивати вихід на, на, на весь берег річки Оскіл, а в деяких там зю пропагандистів вже навіть і, і, і на правий берег в них вже апетити роз... Наскільки на, на полі бою це виглядає їхні оті хотілки реальними, тобто чи достатньо засобів стримати ось ці штурми?
Вони досить показово тренуються для переправи через річку, і це Оскіл, і Чорний Жеребець теж вони мають на питанні. Це не дуже великі річки, ну, тобто, ну, як, це як Ірпінь під Києвом.
Ну так, але Ірпінь їх зупинила?
Невелика річка. Так, саме про це ми і кажемо, що ви і тоді не змогли переправитися, і зараз не зможете. У них тут достатньо, достатньо багато в них і техніки тут, і авіації, тому, ну, це досить напряжно, але, але наша арта їх навчає.
Чому ще вони вправляються?
Угу.
Які, от з того, що ви вже з практики, та не з інформації від розвідки, не з інформації з таких офіційних джерел, а от з того, що ви бачите, спостерігаєте, відчуваєте навіть на місці, які їхні плани на подальші дні, на наступних кілька днів, до Різдва, до Нового року, от на найближчу перспективу?
Ну, про плани справді краще нехай розкаже розвідка чи Генштаб. Лізуть вони щодня. Щодня е, не змінюється е, інтенсивність якихось атак, якихось спроб. Ну, ми розуміємо, що вони, ну, намагаються перейти такий і Оскіл, і загрож-, погрожувати і Харкову, і е, іншим містам. Але, ну, я не бачу, щоб щось змінилося. Планами вони не діляться. Ну, ми їх і не підпускаємо.
Ну, зрозуміло. А, а, Кириле, а просто цікаво, бо ми дивимося ті дозовані відео, які так чи інакше з'являються, і в тому числі з ділянки фронту, де ви з побратимами. Ну, розлітаються їхні оці двохсоті літаючі мальчики з броні. Вони загалом потім своїх трупаків забирають, чи двохсоті лежать і будуть удобрювати на весну з ґрунту е, Донецького краю?
Ні, хлопці сьогодні вночі по сірій зоні ходили, наша розвідка, і кажуть, що ні. Дуже багато залишають вони своїх, і що показово дуже, вони їх роздягають. Тобто раніше вони завжди забирали взуття і зі своїх, і з наших загиблих, бо в них з взуттям саме дуже великі проблеми.
Опа.
Зараз забирають все.
Угу.
Верхній одяг, форму, щось в них погано дуже з комплектуванням, тому що, ну, тому що вони роздягають навіть своїх.
Зрозуміло. А, Кириле, просто дивлячись на, на, на ось ці м'ясні штурми, загалом якось можна визначити, де лізуть Ось ці зомбі з так званої Російської Федерації, а де лізуть е, колаборанти? Ви, ви, це, це ваші рідні краї, от ви їх якось можете розрізнити, вони інакше воюють, інакше поводяться чи ні? Просто, чи, чи вже вибили всіх місцевих і їх просто не видно на полі бою?
Ні, не всіх місцевих вибили. Саме в першу чергу, саме на ці м'ясні штурми, де найбільші втрати, вони кидають мобілізованих з окупованих територій. Так звані армійські корпуси один і два, це е, так звані Донецька та Луганська народні республіки. Е, їх кидають в першу чергу, їх взагалі не шкода. Їх кидають просто, щоб виявити наші вогневі точки, наші позиції, їх не забирають вбитих. Ну, це для них такий розходний матеріал.
Так, але це ж так само українці, просто у нас є українці і українці, а є українці, от такі русські ватники. А українці завжди сотні років і зараз воюють найкраще. А як воюють ось ці українці ватнички з першого, другого корпусу, вони теж круто воюють.
Ні. Їх взагалі не екіпірують, вони взагалі можуть йти навіть без броніків. Тобто, ну, попав і це вже вирок. Вони дуже погано екіпіровані, мотивація в них нульова. Ну, до них і відношення, навіть росіяни, до них відношення, ну, дуже таке, як до розходника.
Ну, це ж кілька хвилин тому Артем Лисогор нам розповідав, що всіх місцевих чоловіків на Луганщині вигребли просто, позабирали, і тепер ми знаємо, куди і навіщо.
Так.
Дивіться, Генштаб пише про те, що вони зафіксували, очевидно, на місцях теж це видно, те, що не тільки одягу, взуття і чогось іншого бракує росіянам, так само мають менше власного виробництва снарядів, артилерійської, артилерійських мінометних зарядів, відповідно, використовують ці низькоякісні, які їм з Північної Кореї після останніх домовленостей почали підвозити, але вони не суперякісні, часто ще в стволах розриваються, відповідно, мають двохсотих чи трьохсотих одразу на місці, ще навіть не на полі бою росіяни. Чи ви з таким зустрічалися і чи теж спостерігаєте, коли повертаються на фронт поранені, не до кінця недоліковані, ветерани, ампутанти, от, наприклад, зі шторму Z?
Ну, по снарядах тут краще у арти питати, бо я не буду компетентно про це казати. Мені казали, що е, навіть сєвєрокорейські снаряди кращі, ніж ті, що є у росіян.
Угу.
Ого.
А щодо поранених, які повертаються, так. Е, так, вони повертають на фронт дуже швидко своїх тих, хто е, ще є у них на контракті. В них теж є, я бачу, деякий дефіцит людей.
Але кажуть, що доки вони по контрактах перекривають за рахунок зеків, за рахунок мігрантів, доки вони ще особовий склад комплектують достатньо.
А тут, до речі, напередодні ми від наших військових почули, озвучили ідею, що а чому би і нам не брати на передову зеків. От, в цьому випадку мобілізувати їх в Збройні Сили України. От, а яке ваше ставлення і побратимів, щоб такий варіант з'явився? Ну, як Пригожин зеків брав, а потім цей Шойгу почав робити, ми бачили. І наслідки в тилах російських теж бачимо. А яке ставлення до такої ідеї би було у Збройних силах України?
Ну, ставлення обережне, про це Жорин казав, це третя штурмова бригада, азовці, до них нема питань, бо взагалі це дуже такий бойовий підрозділ.
Так.
Але якщо людина скоїла щось невеличке, Д Т П, якась помилка, отримала свій там три роки і хоче воювати, захищати свою країну, добре. Мова не йде, мені здається, як йде зараз на Росії, про вбивць, гвалтівників, про якихось, вибачте, маньяків, як вони беруть, у яких срок десять-двадцять років, і все можна компенсувати за півроку війну в Україні. Про таких мова не йде. Невеличкі якісь гріхи, ну, нехай.
Кирил, але що змінилося в Кирилі Сазонові, політологу, внаслідок того, що в ньому тепер є Кирило Сазонов воїн і захисник? <laughs> Що помінялося? Що б сказав один Кирило другому?
Роман, нічого, я така сама людина, як був.
Ну, а в, з точки зору платформи, візії і так далі, тобто ви бачили е, раніше війну як політолог з тилу і розповідали, аналізували її. Тепер ви її бачите і ви в ній, і ви безпосередньо, ну, наскільки реальність одна і друга між собою корелюють або навпаки конфліктують?
Я не знаю, Роман, про це краще розповість психіатр. Мені здається, що це так було, друзі кажуть ні. Ну, потім, після війни, лікарі розберуться.
Нехай буде їм менше з чим розбиратися, хоча, як то кажуть, ми вже всі травмовані війною, відповідно, роботи, ймовірно, таки буде всім достатньо. Пане Кириле, ще розкажіть, будь ласка, про ті речі. Зараз ми говоримо про те, що бракує снарядів. Зрозуміло, що бракує снарядів і росіянам, і нам теж дуже сильно. І є альтернатива замінити їх великою кількістю дронів. Чи тих дронів, зрештою, теж недостатньо, тому що потрібно щораз то більше і більше. Чи відчуваєте ви, що Ті заяви, які постійно лунають зараз з Києва, що ми вже навчилися і те, і се робити, і поставили на потік виробництво і дронів, і снарядів, і ще чогось, дійсно підсилює фронт. Чи з'являється більша кількість зброї, снарядів, дронів, будь-чого українського виробництва?
Ну, мені важко казати за ситуацію загалом на фронті, тому що це, ну, компетенція Генштабу, Міноборони, вони бачать всю картину, я бачу дуже вузьку ділянку свою.
В межах, так, вашої ділянки, вашого підрозділу.
Так, так, снарядів не вистачає, снарядів завжди ми хотіли б видіти більше, бо їх не буває багато. Але дрони – це трохи інша річ, вони не просто компенсують дефіцит снарядів, вони працюють значно точніше. Тобто снаряди можуть летіти, летіти, попадати не дуже влучно, і якщо вони зарилися у землю і сидять у бліндажі, то снаряд, який впав поруч, він нічого не вирішує. Дрони б'ють значно точніше, дрони – це зброя сучасна, тому дрони, ну, звісно, це навіть краще. Але, по-перше, всі кажуть, що дронів не вистачає, так, їх треба багато, а по-друге, потрібні оператори, потрібні пілоти вони.
Ну, ну власне.
Не кожен може їм стати, цьому треба навчати.
Дякуємо. Ще на завершення хочемо показати нашим глядачам оці кадри із котиками з-під Бахмута, яких ви привезли.
Це з тими котиками, про яких Кирило згадав, так?
Так, власне, отих котиків, які допомагають вам воювати із мишами, і завдяки цьому мишача лихоманка, яка косить окупантів, не шкодить нашим Збройним силам. І це насправді прекрасно. Кирило Сазонов, військовослужбовець Збройних сил України та політолог, був в нашому етері. Дякуємо йому за цю розмову, за відвертість.